Символ боротьби та свободи. У Києві відзначили День кримськотатарського прапора. Стяг підняли на будівлі міської державної адміністрації. Вперше блакитне полотно із золотою тарах-тамгою замайоріло у Бахчисараї у тисяча дев'ятсот сімнадцятому році. Та за радянських часів, коли кримськотатарський народ зазнавав репресій, прапор не використовували. Його відновили у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому. В Україні День кримськотатарського стяга відзначається уже тринадцятий рік.
Немає жодного.
Будемо святкувати цей важливий день для кримськотатарського народу, який поруч стоїть і бореться за незалежність України, територіальну цілісність. І багато представників кримськотатарського народу сьогодні захищають Україну, захищають своє майбутнє, майбутнє Криму.
Незабаром над Кримом знову замайоріють два прапори. Державний прапор України, який стверджуватиме суверенітет української держави над Кримським півостровом, і кримськотатарський національний прапор як символ оновленої кримської автономії, як символ автономії, де суб'єктом самовизначення буде корінний народ тієї землі.